Міжнародною тематикою ми продовжуємо наш етер. Зараз ми доєднуємо до нашого зв'язку Віктора Шлінчака, керівника проєкту «Главком», голову правління Інституту світової політики. Пане Вікторе, добрий вечір, вітаємо вас.
Доброго вечора.
Добрий вечір.
Сьогодні топ-тема нинішнього дня – це безпосередньо те, що американський президент наказав зупинити і переглянути допомогу для України. Про це заявили американські ЗМІ з посиланням на Білий дім. Перше питання, яка саме допомога є зупинена, наскільки це впливає, в принципі, на усі процеси, які відбуваються в нашій країні. І от буквально за годину до нашого етеру з'явилася вже відповідь, так скажемо, президента Зеленського. Прокоментуйте, будь ласка, вашу точку зору на ці питання.
Ну, давайте почнемо з того, що допомога надходила по двох програмах. Одна програма передбачала виділення військової допомоги із амбарів і запасів Пентагону. Цим дійсно розпоряджалась адміністрація Білого дому. І, власне, по цій, по цій програмі не було використано десь близько трьох мільярдів доларів. На момент входу в Білий дім нинішнього вже президента Трампа, відповідно, ця допомога з двадцятого січня фактично була заморожена. Треба розуміти. По програмі розміщених замовлень на тих чи інших заводах, наскільки мені відомо, ще немає рішення. Відповідно, та допомога, вона поки що залишається в перспективі як така, яка може бути надана. Більше того, вона розписана, там графік розписаний до дві тисячі двадцять сьомого року.
Пане Вікторе, скажіть, будь ласка, якщо от е, ця заборона так на допомогу Україні ще триватиме, скільки б Україні вистачило е, часу, так, аби належно оборонятися, якщо б, збро... якщо б зброя до нас зараз не надходила?
Ну, мені важко це оцінити, тому що я не є військовим експертом, який знається на всіх видах зброї, які Україна зараз отримала. Це все-таки питання більше до військових експертів.
Ну, кажуть про два місяці максимум до літа часу, зокрема на ракети для П П О.
Не можу нічого вам тут сказати. Все залежить в тому числі від того, наскільки Росія буде застосовувати масово якраз ракетні удари. Звичайно, що ракети до Патріотів, вони не є в такій великій кількості в Україні. Якщо не буде продовженого поставок, то очевидно, що українське П П О буде зіштовхуватись із проблемою недостачі цих ракет.
Тому є ще кілька там моментів, наприклад, радіо, радіорозвідка, яку нам надавали Сполучені Штати Америки. І тут важливо дійсно, щоб вона продовжувала діяти, тому що це відкриті очі для наших Збройних сил. Вони принаймні бачать в глибину Росії, в тили Росії, що і як там відбувається. Але і цей момент, наскільки мені відомо, зараз пропрацьовується, щоб разом спільно із європейськими партнерами не допустити того, щоб Збройні сили України стали в один день сліпими і не бачили, куди вони, власне, влучають.
Плюс ми щойно розмовляли з нашим міжнародним оглядачем нашого телеканалу «Перший західний» Даніелем Кієм про те, що ця допомога як була зупинена одним рішенням президента, так само її можуть відновити одним рішенням президента. Це не є довготривалий процес з голосуваннями, погодженнями, це просто один документ.
Ну, по-перше, ми навіть цього документа не бачили на сайті Білого дому. Поки що все це в словах абсолютно, і навіть спікер Джонсон, керівник Палати представників Конгресу, він сказав, що, власне, скоріш за все, це тимчасовий акт.
Слова.
Очевидно, що нас підштовхують до е, замирення, очевидно, що нас підштовхують до угоди про рідкоземельні е, метали, очевидно, що нас е, підштовхують до якихось компромісних рішень. Але наскільки я розумію, що команда президента Зеленського зараз не дуже готова, та й, власне, український народ не, не дуже готовий розглядати ті моменти, про які, власне, було наголошено у Білому домі. Тому що е, така м'яка, е, е, м'яка навіть м'який оцей наїзд, чи можна сказати, на те, що Україна не хоче завершувати війну, ну це принаймні було некоректно зі сторони співроб... співрозмовників. Україна, звичайно, як ніхто хоче закінчення цієї війни, але дійсно на справедливих і зрозумілих для України умовах.
Пане Вікторе, скажіть, будь ласка, що на ваш погляд тут трапилося в Білому домі? Ви трохи розпочали так свою розмову, але на ваш погляд, що це було? Щось сплановане чи, чи так сталося, як склалося?
Мені подобається якраз визначення народного депутата Сергія Рахманіна, який сказав, що рано чи пізно це мало би статися, тому що в одному колі зібралося три неформали від політики.
І, можливо, це і призвело до, до такої вибухової реакції. Я думаю, що дискусія в будь-якому випадку вона могла статися не під камери, вона могла статися вже за зачиненими дверима, вона могла статися під час потенційних перемовин у тристоронньому форматі, тому що для нас все-таки головне не юридично не фіксувати те, що частина українських територій, власне, відписується як подарунок Путіну. Це надто е, чутливе питання, під яким не підпишеться, мені здається, жодний український президент, жодний український лідер.
От якраз після цього всього, що відбулося в Білому домі, після поставки, припинення поставок зброї з, з боку Сполучених Штатів Америки, буквально перед ефіром, ми вже сьогодні про це говорили, вийшла заява президента Володимира Зеленського щодо можливих переговорів з Росією. Він зазначив, що наша держава готова до перемовин у будь-який час і не проти зробити це якнайшвидше. Цю заяву, я наголошую, він зробив у середу ввечері, четвертого березня. Оскільки, як наголосив президент, Україна прагне до миру. Також Володимир Зеленський зазначив, що зустріч із Трампом пройшла не так, як передбачалося, дуже шкода, настав час усе виправити. Питання до вас. Як сам, як події можуть розвиватися далі? Чи буде діалог між нашими країнами?
Ну, я дуже сподіваюся, що цей діалог буде продовжувати, що точка не поставлена, тобто немає оцієї точки не, не повороття. І ми зараз бачимо, що є сигнали з обох сторін до того, щоб сісти і підписати, по-перше, угоду, по-друге, донести все-таки те, що хотів сказати президент Зеленський, можливо, у більш зрозумілій для американців формі. Я ще кілька місяців тому казав про те, що нам треба перед інаугурацією Трампа чітко оформити наші червоні лінії, за які ми точно не підемо. Мені здається, що до цього часу американці не зовсім чітко розуміють от ті наші пріоритети, і, власне, за що ми боремося і чого ми боїмося як потенційно в, там, в середньостроковій перспективі, тому що ми вважаємо, що пауза у війні без гарантій безпеки дає можливості лише одному е, лідеру на світі, Путіну, перегрупувати свої сили і за рік, два чи за три рушити в новий похід за, по, по Україну.
І не тільки Україна, там розглядається вже і Румунія, і Молдова.
Ну, знаєте, багато є різних оцінок і стратегій. Я був якраз на Мюнхенській конференції з безпеки, говорив там з, з представниками країн Балтії. Вони також занепокоєні, тому що в першу чергу вони думають, що Путін почне перевіряти якраз те, чи працює оця відома стаття, п'ята стаття НАТО на їхній території. Чи будуть задіяні всі можливості і всі ресурси НАТО для того, щоб убезпечити ці країни від потенційного вторгнення?
Давайте про те, про що з чого все розпочиналося. Це з угоди про видобуток корисних копалин між країною, між Україною і Сполученими Штатами Америки. Сьогодні з'явилася заява члена Палати представників Конгресу США, республіканця Брайана Фіцпатріка, про те, що цю угоду, ця угода може бути підписана уже найближчим часом. За його словами, підписання угоди призведе до, цитую, довготривалого економічного партнерства між Вашингтоном і Києвом. Чи можливе це підписання зараз?
І, власне, Зеленський говорить про те, що
Також готовий.
готовий підписати, але фактично будь-якого формату. На ваш погляд, що це може бути за будь-який формат цієї угоди?
Ну, давайте дочекаємось все-таки кінцевого тексту угоди, тому що той текст, який є у колеги повісили на «Європейській правді», він вже дещо відкоригований. Відповідно, треба дивитися на кінцевий, кінцеву редакцію. Я не виключаю, що може таке статися, що навіть за оцих кілька днів угода могла мати якісь зміни. Тому е, зараз аналізувати те, що може бути нерелевантним, я не бачу сенсу.
Також прогнозується про те, що наступні кілька тижнів буде потужна інформаційна атака на Україну з боку Сполучених Штатів Америки. На цьому питанні б хотіла зосередитись детальніше, тому що ми настільки багато в наших ефірах вже говорили про інформаційну гігієну, про те, аби не піддатися впливу, і все одно воно діє на людей. Що кожен із нас має робити? Як фільтрувати інформацію з тих самих закордонних джерел, що так, що ні? Ваші поради.
Ну, по-перше, треба більш спокійніше ставитися до е, тих чи інших заяв і тих чи інших фраз, які ми зараз чуємо від е, членів Конгресу і, власне, від представників виконавчої влади у Сполучених Штатах Америки. Ми вже переконалися неодноразово, що сьогодні може бути щось одне, а завтра може бути все кардинально протилежне. Ви пам'ятаєте, як Трамп спочатку розповідав, що е, президент Зеленський є диктатором, на наступний день розповідав, що це хороший хлопець. Тому точно так само і інші члени його команди намагаються вловити оцей момент і діяти так, щоб, власне, заплутати всі карти, як на мене. Сенатор Ліндсі Грем, який у п'ятницю заявляв про те, що Зеленському треба піти у відставку після того, що сталося у Білому домі, сьогодні вже написав, що нас чекають чудові новини і чудові дні. Тобто зараз рекомендація не пити валер'янку і валідол після кожної заяви тих чи інших політиків. Треба підходити до будь-яких заяв з холодним серцем і, зрозуміло, фільтрувати інформацію, дуже сильно фільтрувати інформацію.
І довіряти лише перевіреним джерелам, тому що переклади так само, як ми вже мали досвід, відрізняються.
Не завжди точні.
Так. Ми дякуємо вам за цю розмову, дякуємо за ваш аналіз.
Дякуємо.
Віктор Шлінчак, керівник проєкту «Главком», голова правління Інституту світової політики, був гостем «Головне за день».